Друзі, вітаю вас на каналі Sanlarix. Сьогодні ми знаходимося у місті Львів, у Пасіках Зубрицьких на готельно-ресторанному комплексі Сопрано Ін, де нами було збудовано сонячну електростанцію потужністю сто вісімдесят кіловат. В даному відео ми чітко розберемо, яке саме обладнання ми поставили, яку кількість сонячних панелей ми тут встановили та на якому саме кріпленні. А також поспілкуємося з власником та візьмемо в нього чесний відгук. По ліву руку від мене розташована наземна конструкція чотирьохрядка, на яких розташовано сто шістдесят фотоелектричних модулів, а саме це Jinko Solar потужністю п'ятсот дев'яносто п'ять ват. Перевагою даних панелей є в тому, що вони йдуть двосторонні. Е, двосторонні панелі вони додають до загального ка ка де у порядку десяти-п'ятнадцяти відсотків. Також плюс двосторонніх панелів в тому, що це є безпека. Так як в Європі здебільшого використовуються двосторонні панелі, бо внутрішня сторона в нас також є кальоне гуртоване скло, яке при короткому замиканні не займається. Плюс двосторонніх панелей також є і зимою, оскільки під, е, скажімо, наземною конструкцією чи сніг буде, чи лід, відповідно, він є білий. Е, зимою в нас, е, ампераж він піднімається, і, відповідно, відблиск від снігу на сонячну панель зворотньої рами надає також великий плюс до, е, загального ка ка де. А зараз ми поспілкуємося з власником готельно-ресторанного комплексу Сопрано Ін, пані Лілією. Пані Лілія, підкажіть мені, будь ласка, загалом, чому ви вирішили встановлювати сонячну електростанцію?
Ну, вирішили, довго думали. Все ж таки, як не як, на сьогоднішній день це дуже гарна перспектива, щоб зекономити гроші. І звернулись до вас, щоб зробили вам нам такі гарні сонячні батареї. На даний момент ми дуже задоволені. Пішло половину коштів, щоб ми зекономили на даний момент.
На даному об'єкті ми встановили два інвертора по сто кіловат фірми Solax. Чому саме Solax? Тому що саме Solax може працювати з генератором без додаткових витрат на інші матеріали. Водночас інші інвертора потребують до себе певні системи, які коштують немало коштів. Е, також великий плюс цих інверторів в тому, що, е, в Україні є головний сервісний центр по цих інверторах, де по інших інверторах його немає.
А загалом е, в майбутньому плануєте розвивати сонячну станцію, доставляти ще сонячних панелей?
М, Ми плануємо і думаємо, і я думаю, наші мрії все ж таки здійсняться, що ми зробимо еле- тут таку сонячну вашу сонячні електростанції, що ми будемо мати саме своє світло і не будемо ні від кого залежні.
Супер. Ми вам в цьому питанні будемо допомагати. Отож, якщо ви також плануєте встановити сонячну електростанцію, багато сплачуєте за електроенергію, звертайтеся в компанію Sanlarix, раді буде вам допомогти. До нових зустрічей.